Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Ваша запропонована тема розкладу. Який шлях а, душі, ваш, який ваш шлях душі а, в цьому втіленні? Буду, хочу подивитися на таро метафоричній колоді, до речі, а, маленьких відьмочок. Вона дуже яскрава і вона дуже така, знаєте, от вона розповідає тут різноманітні малю-, малюнки, фарби. Тобто тут в кожному аркані дуже багато така, знаєте, велика історія. От я хочу подивитися саме вас і розповісти вам метафоричну історію на основі карт із Таро відьмочок. Ну, давайте, спочатку ми подивимось, подумайте про себе, приберіть зайві думки, хто ви, в яких ви енергіях тут і зараз знаходитесь, а потім подивимось саме шлях ваш в цьому втіленні. Хто ви у мене? Десяточка пентаклів, імператриця, чоловіки, повертайте на себе, дев'яточка мечів, але подивіться на цю дев'яточку мечів. Правосуддя. Хто, а, в який, а, який шлях у вас? Саме шлях вашої душі в цьому втіленні. Який? Десяточка кубків, зірка, колесниця, четвірочка пентаклів, королева мечів. У вас тварини, напевно, є. Королева кубків, вісімка пентаклів. А тепер я хочу вам розповісти метафору про вас. Жила-була маленька відьмочка чи а, відьмак, так? У великому будинку, де стіни пам'ятали предків, родину, традиції і таємні закликання. Я буду говорити як від жінки, так, а чоловіки будуть на себе повертати, щоб я не плуталась. Вона носила у серці силу землі матері по імператриці, про хранительки роду або взаємодію з хранителькою роду.
Могла а, виростити зернятка цілий великий сад і доторком зцілити будь-яку рану. Але щоночі в кімнаті під, під дахом її будили тіні її страхів, птахи, птахи з крилами і з чорними думками, які не надавали їй спокійно відпочивати. Відьмочка часто стояла перед дзеркалом правди, яке завжди показувало не обличчя, а душу. Це по карті правосуддя. Вона е, нагадувала їй і, е, знаєте, нагадувала їй, що, е, що світ повертається тобі так, як ти повертаєшся до світу. Те, що ти транслюєш, те іде у тебе, а, те, що ти транслюєш, те тобі і у тебе і виникає. Одного дня вона вирішила піти в мандрівку. Шлях її душі був непростим. Спершу вона побачила а, чарівне село, де всі жили, жили злагоді, в любові по десяточки кубків. А, і зрозуміла, а, що колись вона має створити свій дім, там, де є панує гармонія, світло, кохання, натхнення і взаємність. Далі вночі а, їй а, сіяла зірка, що давала їй надію і силу йти вперед за своєю мрією. Вона, <laughs> вона осідлала свій віз по колесниці, запряжений чорними і світлими котами чи лебедями, так? І навчилася керувати ними одночасно, щоб рухатись вперед до загаданої мети, навіть коли вони тягнули в різні боки. Але в дорозі стояв ем, скринькар, що пропонував а, заховати її серце і замкнути її серце в скрині.
А для безпеки, щоб зберегти і нікому не показувати. А, відьмачка відчула, а, що тримати її під замком означає втратити все, що живе. Живе тепло, світле, світло кохання, емоції, от все, що живе. І а, у подорожі вона зустріла двох королев. Одна сувора і мудра королева мечів, так? Навчила її відрізняти істину від ілюзій, відсікати а, те, що шкодить їй, не зовсім зі всіма бути чинною, чесною, відкритою. Друга, друга королева кубків навчила ніжності, чутливості, навчила слухати себе, слухати своє серце, свою душу, спостерігати і любити, співпереживати, бути інтуїтивною, відчувати. Так маленька відьмачка зрозуміла, її сила не в тому, щоб замкнути душу від страху, а в тому, щоб поєднати мудрість і любов. І тоді її дім стане осередком гармонії, тихої гавані, там, де панує щастя, гармонія, взаємність, любов, а вона сама буде правдивицею світла. Як вам такий розклад відносно вашої подорожі і вашої душі? Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почути, що ви думаєте по цьому приводу в такому, в такій розповіді, так? Про ваш шлях в цьому втіленні. І, до речі, чоловіки, я не просто так говорю повертати, тому що тут імператриця вийшла, і я розповідала як для жінок, але імператриця – це і імператором може бути, тобто ви розуміли, а дві королеви – це може бути як наставники, як вчителя, можуть бути насправді жінки, які є у вашому житті або були в вашому житті. Це може бути поєднання однієї жінки, а може бути двох жінок.
Пишіть, мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Ваші же розповіді, ваші казки, ну, в тому чи іншому сенсі. В кожній казці є доля. Казки, а все інше правда.